Версачі. Ей, Версачі. У нього дуже великі вуха, ну дуже великі, ще й дуже пухнасті, важкі, тому а, йому потрібна допомога, щоб вони гарненько встали. Ось. Тому ми вже їх підклеїли сьогодні, а він не дуже щасливий з цього приводу. Ну, бо нестандартна ситуація. Це не боляче, ну, тобто, ну, тут все вже перевірено, все гаразд, але просто нестандартно. Тому він трошки грустить. Так? Сумує. Ой, дідя мой, Юлька моя. Хазиматик такой, матик красивий, дуже-дуже гарний, такий добрий, позитивний. Да? Видите, моє сонечко таке. Сонечко таке гарне. Дивіться, які гарнюля. Так?